Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У селі Сименівка Вовчанської громади постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка і п'ятдесятишестирічний чоловік. У місті Чугуїв постраждав тридцятитрирічний чоловік. Внаслідок вибуху гранати в місті Лозова постраждали сорокавосьмирічний, сорокарічний чоловіки та сімнадцятирічний хлопець. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. двадцять два Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі в селі Гороховатка пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в селищі Великий Бурлук пошкоджено складське приміщення. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено цивільне підприємство. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто шістдесят дві людини. Залишилося п'ятдесят дві людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сімнадцять оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському, Чугуївському та Куп'янському районах області. У селі Гороховатка Борівської громади Ізюмського району ворог завдав удару Б П Л А по житловому будинку. Сталася пожежа площею двадцять п'ять квадратних метрів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вночі ворог завдав ударів безпілотниками по місту Чугуїв та селу Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок влучань стались руйнування та пожежі на території приватних підприємств. За попередніми даними, одна особа постраждала. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу З С У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося двадцять шість бойових зіткнень у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Западного, Кам'янки, Довгенького та в напрямку Кутьківки, Дворічанського, Одрадного, Бологівки і Колодязного. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано дванадцять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах Степової Новоселівки, Піщаного, Петропавлівки, Богуславки та в напрямку Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.